Здравствуйте, шановні глядачі! Ось така красуня цього року у мене цвіла. Це фуксія. Я її виписував, прислали мені череночок. І хотілося б її мати таку красиву і на наступний рік. Але зараз вона виглядає ось так. З такої красуні, яка була влітку, зараз уже вона така. Ось вона ще до сих пір є на ній дві квіточки. Але хотілося б її зберегти на наступний рік. Я не знаю, що робити. Я не вмію я, якщо чесно казати, черенкувати її все. Хоча я пробував. Брав череночки оці, там обрізав, макав я їх у корнівінчик, садив я їх, укривав плівкою, все, але жодного, 20 штук брав, жоден не прийнявся. Тому це відео не для того, щоб там розказати, який я спеціаліст там чи ще що. Я хочу спитати у вас допомоги. Якщо хтось знає із моїх глядачів, хто буде дивитися це відео, що можна з нею зробити для того, щоб вона на наступний рік теж мене порадувала такою красотою, як була в цьому році. Дуже гарна була, дуже красива. Я не знаю, я от дивлюся на оці пагани. Я вже казав, чи взяти їх усюди отак от поприкопувати, може, пустять корінці, чи її обрізати, там може вона молоді пустить череночки. Ну, ось така вона у мене, ось така. Якщо хтось знає, допоможіть, будь ласка. Я, звісно, куплю, якщо не вдасться мені цю зберегти і щоб вона була до весни живенька. Я знову закажу, пришлють, випишу, але ж то не цікаво. Цікаво зробити своїми руками, зберегти її, і щоб вона на наступний рік була теж красива. Якщо можна, порадьте, що робити, як робити, чи її постригти, пообрізати і чекати, поки молоде виросте, чи що мені з нею робити. Шкода викинути, тому що хочеться її зберегти на наступний рік. Дякую, що дивилися, і дуже буду дякувати тому, хто дасть пораду, як зберегти, як її реанімувати на наступний рік. Ось іще квіточка, ой, отпала. Ось. Ну, треба щось з нею придумати, щось з нею зробити. А весною будемо вирощувати розсаду, овочі, квіти. Ну і я зазвичай вирощую все з насіння. З насіння я буду вам розповідати, як я роблю, що я роблю. А тут черенкування, ну ніколи я цього не робив. Тому прошу допомоги у вас.